Інформаційний день на телеканалі Ті Ві сім плюс продовжується. У студії працює Тетяна Дублянко, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини, зокрема. Мистецьке дослідження фактів формування національної ідентичності через призму спогадів та історії жінок зі східних, південних та центральних регіонів України. Саме такий проект представлений сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Отож далі будемо спілкуватися, власне, з автором даного проекту і з представниками цього художнього музею. Отож, АНТОНІНА МЕЛЬНИЧУК, науковиця Хмельницького обласного художнього музею, та ГАННА БОГАЧУК, художниця. Доброго дня, дівчата! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Вітаю!
Отож, сьогодні вже має стартувати ваш, пані Ганно, проект. Розкажіть, наскільки готувалися і в чому, коли виникла ота ідея, що потрібен, не вистачає саме такого проекту?
А, готувалися достатньо довго. А, ідея проекту виникла десь рік назад, як всі ідеї виникають на кухні, <laughs> з розмови з друзями, з якихось рефлексій власних. Ось він почався ще тоді, коли я була в вимушеній еміграції в Литві. І в травні місяці я отримала на нього грантові кошти від Литовського фонду. Тому з травня почалася активна робота, він був виставлений в Вільнюсі в вересні, а от в Україні вперше тут, в Хмельницькому, тобто це майже рік роботи, скажімо так.
Угу. Взагалі досить цікавий проект, досить цікавий формат. Розкажіть, як створювали цей проект, з якими людьми співпрацювали? Знаю, що більше ніж двадцять, два десятки взагалі людей було описано.
Так, формат, він формувався поступово. Спершу це був живопис, задум був живопис на прозорому полотні.
Угу.
Але коли я почала брати інтерв'ю, я зрозуміла, що у учасниць, тобто це були аудіоінтерв'ю, розмови, живі, я зрозуміла, що живопис не розповідає історій, немає прямої мови героїнь.
Угу.
І десь на середині, скажімо так, коли я працювала десь на середині, вже на десятій роботі, на дванадцятій, я вирішила змінити формат, відмовитись від живопису і створити такі, як візуальні твори, скажімо так, тобто це конструкції з надрукованими історіями, де глядач може почитати цю історію і взаємодіяти якось з мистецьким об'єктом, скажімо так.
Угу. Що це за історії були? Знаю, що жінки зі центру, сходу та півдня нашої держави були.
Так, це вийшло органічно, тому що для мене все почалося з моєї рефлексії, але потім в розмовах я зрозуміла, що люди з інших регіонів, особливо які вважаються російськомовними, так будемо в лапках будемо говорити це, бо, бо це не так, що вони мали інший контекст, в якому зростали, і мали інші фактори формування ідентичності.
Угу.
Мені стало це цікаво. Крім того, учасницями були от, як сказати, активні учасниці спільноти українців в Литві, тому це жінки так сформувалися.
Угу. Угу.
І мені було цікаво поспілкуватися саме з жінками з цих регіонів, тому що це важливо розуміти контекст, в якому вони зростали в тих регіонах саме.
Пані Антоніно, взагалі такий проект, наскільки для вас він є унікальним, як для художнього музею, чи вже були такі проекти, чи ні?
Цей проєкт унікальний не лише для художнього музею, він унікальний взагалі для України, і тішуся, тому що Ганна його представляє в нашому музеї, ну і насправді як місто, в якому вона народилась, це дуже важливо. Проекти ж ідентичності, да, так скажімо, ми працюємо з ними і ще і до початку повномасштабного вторгнення, але саме після ось такої гострої фази ми зрозуміли, що багато людей починають по, по-іншому думати. І якщо по різним соціологічним опитуванням до двадцять другого року набагато менше людей вважало себе українцями, адже ми знаємо, що якраз оцей процес націєтворення, що вважати себе українцями можуть не тільки українці, а будь-які інші національності. Тут багато різних факторів, і те, чим працює Ганна, це дуже цікаво, тому що це особистісні історії. Музей вже давно любить працювати з проектами, які розповідають історії, бо вони близькі відвідувачам, вони залишають такий післясмак, людина починає рефлексувати про себе. Ну і, власне, найголовніше – це коли мистецтво ставить запитання.
Угу.
І разом тоді вже ми всі музейники, автори цих проєктів, відвідувачі, ми шукаємо відповідь. І це в мистецтві найголовніше. Тому, безумовно, ми дуже щасливі представити цей проєкт першими. Дякуємо <laughs> за довіру.
Дякую.
Наскільки було важко взагалі створити дану, дану виставку, так, з технологічної, з технічних якихось аспектів, чи були якісь особливості саме з цим проектом?
Вона дуже особлива, і я сподіваюся, що всі, хто чують нас сьогодні і хто буде розповідати там про цю виставку своїм друзям, розказати на словах не так просто, тому що роботи створені на одному з найкрихкіших матеріалів, які тільки є, це натуральний шовк. Але для того, щоб прочитати історії кожної учасниці, треба підняти два шари цих шовкових, на яких відображені певні рефлексії авторки цього тексту, і зануритися в прямому сенсі цього слова. Ганна підготувала до експозиції все прекрасно, тому нам, як музею, було нескладно його монтувати. Було приємно, наші співробітники вчора буквально всі читали ці історії, переймалися, ми гаряче дискутували, тому ми сподіваємося на таку саму віддачу від відвідувачів. Всіх чекаємо і нагадую, що сьогодні о сімнадцятій нуль нуль ми чекаємо всіх у ХОХМ на відкриття виставки.
Вже сьогодні о п'ятій годині вечора на сімнадцяту нуль нуль, тому запрошуємо вас.
Так, так.
От зараз бачите, власне, на екрані і самі роботи пані Ганни. Пані Ганно, можете, як от буквально ми зараз переглядаємо, можете також розповідати про кожну, чим вона для вас особлива, чому ці от роботи саме обрали?
Угу. А, ну, зараз на екрані це а, історія Ірини Грицької. Вона, до речі, етнічна росіянка, тобто в неї батьки з Росії, але вона вже досить давно ідентифікує себе як українка. А, вона з Харкова, це світлини як шматки її власних світлин архівних Харкова. Тобто, знаходячись в вимушеній міграції, вона згадувала про це. Це також харків'янка Ірина Мірошниченко, вона живе зараз наразі в Хмельницькому. А ось вона згадувала про те, як бабуся, а, з бабусею вони пекли хліб, як вона випікала пташечок отаких, це на свято Сонцестояння, здається, в Україні є така традиція випікання пташечок з хліба.
Угу.
Ось, це теж дуже цікава така історія, і взагалі відносини з хлібом для нас важливі, як для нації, для нашої ідентичності. А це Олена, вона теж мисткиня, вона робить ем, витинанки, тобто це таке теж традиційне для нас, для українців мистецтво витинанки. А вона з Кременчуга, і вона рефлексувала про те, про те, як, як про мову більшу частину, як формувалася її, те, що вона зараз розмовляє українською, а про бабусю, про традиції.
Угу.
Бабуся з дідусем з-під Ізюма, це теж Харківська область, дуже прикордонні райони, але вони теж розмовляли українською, це вона звертала на це увагу в цій історії.
Угу. Ну, от більше картин, якщо хочете побачити, більше прочитати і, власне, можливо, доторкнутися до історії інших людей, власне, як вони себе, коли почали ідентифікувати себе як українці, власне, так, тому приходьте сьогодні, нагадаємо, що вже сьогодні о сімнадцятій нуль нуль приходьте у Хмельницький обласний художній музей. Щодо техніки також хочеться запитати, тому що окрім того, що можуть подивитися, вони можуть самостійно, глядачі, так, присутні, можуть перегортати і читати безпосередньо. Це, відповідно, має бути стійкість фарби, стійкість тканини, тому що, ну, люди різні приходять. Як ви е, створювали ті картини і за якою технологією?
Е, Технологія цікава, тобто це не зовсім живопис, це друк. Наз- е, Давній метод друку називається ціанотипія.
Угу.
Е, Вони синього кольору із-за того, із-за того, що цей е, формат друку дає тільки такий колір. Е, Шовк, е, він прозорий, але шовк як тканина, він е, найтриваліша тканина в зберіганні. Тобто шовкові речі можна знайти, археологи знаходять шовкові речі, насправді.
Угу. Угу.
Це таке, за- е, як сказати, м, цікавий такий факт про саме про ці е, полотна. А, м, м, Я не боюся, що їх хтось спортить, чи щось з ними станеться, тому що я можу надрукувати те саме ще раз, скажімо так.
Угу.
Е, Мені важливо, щоб людина взаємодіяла з мистецтвом, тому що це е, залишає більш глибокий емоційний слід е, від цієї взаємодії. Це більше запам'ятовується, більше ти глибше занурюєшся в мистецтво, тому це важливо.
Друк. Як відбувався цей друк? На чому відбувався цей друк?
Е, Получається так, що він може бути на тканині, на, насправді на будь-чому, на порцеляні, а базово це на папері.
Угу.
Але якщо ми беремо тканину, то тканина просочується спеціальними реактивами, а потім ставиться негатив, і вона, м, негатив прикладається склом для того, щоб воно пропускало ультрафіолет, і е, дається впливу ультрафіолету.
Угу.
Ультрафіолет впливає на хімію, і вона стає синьою. Потім змивається це все, залишається тільки відбиток. Ось.
Пані Анно, чи вам не звично, тому що ми знаємо, що відвідуючи музеї, там перша засторога одна із – не можна нічого чіпати. А тут, власне, безпосередньо сама художниця і авторка каже, що можна їх гортати, можна дивитися, наскільки вам це взагалі незвично можливо.
Ну, нам вже звичніше. Музей давно вийшов за рамки такої інституції храму муз, і взагалі, за останньою інформацією, українські музейники буквально декілька днів тому подали клопотання до спілки музеїв ІКОМ, де просять вказати, що музеї – це не тільки місце зберігання предметів. Багато українських музеїв зараз не зберігають предмети, не показують, але це залишається містом сили і спілкування людей. Це дуже важлива функція, яку до цього ніхто не знали. І музей, який з першого дня е, працює, ми не закривалися з початком повномасштабного вторгнення. І ось ці е, відвідини наших гостей, і коли в музеї практично стало можна трогати все, і нам це дуже імпонує, що ми тепер зможемо щиросердно запрошувати до взаємодії наших гостей. Ну і, власне, ще би мені хотілося додати, що цей проект, чому на нього варто прийти, тому що Ми знову ж таки маємо розбивати ще одні наративи, які насаджувались багато українцям, що є ось українці такі, за Збручани, за Збруча, за Дніпра, а ось це Донбас, а ось це Південь. Насправді нічого такого не існує. Є українці, і вони всюди однакові. Це люди, які люблять мову, хліб, традиції. А звідки вони і, направду, як вони прийшли, це цікава історія, і нам потрібно бути ближче один до одного. І я думаю, що цей проєкт Ганни, він якраз дуже важливий. Тому, знову ж таки, <laughs> раджу, раджу всім приходити і будемо занурюватися в цю атмосферу. В свою чергу ви можете замовляти екскурсії або кликати співробітників, які вам досконало розпові-, будуть розповідати. А сьогодні у вас є просто прекрасна нагода спілкуватися з Ганною. Ми попросили про те, що буде така кураторська екскурсія цікава в кінці відкриття виставки. Тому, знову ж таки, всіх запрошую, це неймовірно цікаво.
Для себе бачили вже безпосередньо роботи, для себе, може, якусь одну виділили, якась історія найбільше запам'яталася?
Мені дуже близькі історії жінок із Донецька, тому що насправді ми асоціюємо завжди це як Донбас. Да? Чому мені цікаво, ми вже декілька важливих проєктів відкривали в музеї, один із них наймасштабніший називався «Схід. Рівень свободи». Вийшло так, що ми взагалі нічого не знаємо про цих людей. Тобто ми нічого не знаємо, окрім якихось легенд, нав'язаних знову ж таки нам. І була дуже щемка історія, коли дівчина розповідала свою історію, що от вони приїхали з класом в Київ, а їм вже тут говорили, ну ви ж донецькі, ви ж тут не, не такі, як всі. І це травмує психіку і підлітка, і насправді ми не можемо так. Якщо ми кажемо про толерантну спільноту, якою ми хочемо вважатися, то ця ідентичність може, може бути будь-якою, гендерною, особистісною, культурною. Ми маємо поважати всіх, хто живуть у нас в країні, дослухатися до них і разом писати спільну історію. Я думаю, такими проектами і такими, що створюються в цей нелегкий час, але насправді вони найщемкіші і найщиріші. Тоді виходять ці проекти.
Пані Ганно, ми бачимо картини, так, і там текст. Ви записували на аудіо. Чи можна ще аудіо прослухати десь? Чи плануєте, можливо, таке зробити?
Так, так, власне, в рамках експозиції це буде двадцять візуальних творів плюс відео.
Угу.
Відео це, воно складається з аудіонарізок, з інтерв'ю.
Угу.
Там всі двадцять інтерв'ю, які ввійшли в, в проєкт, вони всі записані і нарізані мною, тобто монтаж, а відеоряд – це мої архівні, скажімо, референси до цих розмов. З телефону зняти, ну, так, така ем, атмосферне <laughs> таке відео вийшло.
Угу. Скільки робіт? Загалом двадцять.
двадцять, так.
А ви записували більше жінок. Які історії не увійшли і які обирали, які увійдуть?
Так.
Ну, дивіться, я почала записувати ще в Литві, тож деякі з них просто не актуальні для трансляції тут, там, наприклад, так.
Угу.
А деякі ем, менш гострі. А, мені схотілося привести в Хмельницький е, більш такий концентрований е, результат роботи, більш гострий, з більш таких е, стигматизованих регіонів, як от Донбас, Донецьк, те, що ми не розумі-, не розуміємо, те, що вже, вже як це прикро, але це теж втрачає актуальність, бо це питання гостре з чотирнадцятого року, про яке ми мало говоримо, скажімо так.
Угу. Угу.
Але мені здається, це важливим. Ось, тому такий трошки відбір. Ще деякі я починала брати і не записувала, записувала, нотувала, а це втрачається, ну, як пряма мова втрачається, тому що я все, все одно інтерпретую по-своєму, а для мене було важливо, щоб це була мова моїх героїнь.
Угу.
Ось, тому так вийшло якісь такі певні етапи, фільтри.
До речі, що цікаво, да, на цьому варто наголосити, все то пряма мова авторок, там деякі є Аніни ремарки знизу, але ось, можливо, оці недосконалості, на них теж варто зважати, тому що ось це саме пряма мова, щоб там не дорікали художниці, да, це пряма мова, і ми маємо, знову ж таки, толерантно відноситись до всіх людей, які сьогодні переходять на українську мову, і радіти, що цих людей стає якомога більше.
Це не перший ваш, до речі, подібний проект. Розкажіть, які ще були. От, тому що я знаю, що ви, в принципі, не завжди займалися образотворчим мистецтвом, художньою діяльністю і таке інше. А, які ще були проекти? На що от свою власну діяльність ви найбільше схиляєте?
Чотири роки я повноцінно займаюся мистецькою кар'єрою своєю, скажімо так. Ключовий проект, який був до цього, це проект «Червоне».
Мгм.
Він присвячений також українській культурі. Взагалом ключова тема для мене у всій моїй творчості – це традиційна українська культура і етнічні візуальні коди. Проект «Червоне» був про червоний колір як ключовий в українській культурі. Він склався органічно, тому що я досліджувала цю тему ще до війни, але в грудні двадцять першого року я почала робити живопис просто червоний, тому що для мене це очевидно український колір.
Мгм.
Коли ти в цьому всьому контексті знаходишся, ти досліджуєш, для тебе це очевидний. І вже був такий, таке було, ну, інформаційне поле що мені почали приходити коментарі, що червоний – це про війну, що червоний – це про Радянський Союз. І якось я так спочатку вагалася, думаю, можливо так, можливо, це зараз болюча тема, не варто це робити. А потім, коли вже почалася повномасштабна війна, я зрозуміла, що ні, це наше, ми повинні не так легко віддавати це все, тому що ем, червоний колір – це один з двох кольорів, який вироблявся в Україні з давніх давен. Стяги Київської Русі були червоні. Червень називається так, тому що це місяць, в якому жучка збирають для червоного кольору. Дуже він, це ще, ще скіфи використовували червоний колір для розпису. Тобто це дуже давня наша історія, і червоний має значення в нас як ем, колір життя, колір вогню, який перемагає темряву. Це наша сила, ми не повинні її віддавати так легко. От, от про це був цей проєкт, і він теж був важливий і, мені здається, цікавий теж.
Угу. Угу. Е, ще питання, наскільки багато подібних виставок станом на сьогодні? Наскільки автори, художники станом на сьогодні більше звертають увагу саме на історію, на ідентичність української нації? Чи були якісь такі мистецькі вже заходи, чи будуть у вас ще щось подібне?
Я вже згадувала про один, напевно, з найвизначніших з двадцять другого року проєктів «Схід. Рівень свободи», завдяки якому ми затоваришували з багатьма художниками зі східної частини України. І хочеться сказати, що вже на другий рік оцієї гострої фази війни митці менше вже звертаються до теми війни, а більше звертаються до теми пошуку, да? Пошуку якогось хто свого коріння, то чому так сталося, але вже це дуже ніжні і щемкі. Якщо перші роботи, які створювалися в двадцять другому році, вони такі от буквально страшні. Ну і, направду, більшість митців, вони просто не могли почати працювати. От після повномасштабного вторгнення практично всі митці, з якими ми спілкуємося, вони говорили, ми не могли, ми не розуміли, навіщо живопис, коли йде війна. Але все ж таки згадаємо, що і наш музей, який почав приймати вимушених переселенців, яких до нашого міста приїхало дуже багато, скільки ось ці сеанси арт-терапії, вони давали якоїсь радості людям, наскільки люди відволікаються. І коли кажуть, що культура не на часі, ми постійно кажемо, що це не так, тому що, власне, під час війни, і саме під час війни культура має залишатися тим стержнем, який нас всіх об'єднує, і, власне, за що ця війна відбувається, і багато в яких засобах масової інформації можна зустріти лише одне, що це війна за ідентичність. Тому митці працюють по-різному і по-різному рефлексують. Це точно проєкт унікальний, і на наступний рік вже багато у нас є домовленості з митцями, що каже про те, що музей активно повернувся до своєї повноцінної виставкової діяльності, а митці повноцінно повернулись до своєї роботи. І ми сподіваємося, що буде багато цікавих проєктів, ну і найкраще, якщо вони всі дійсно ідентичні і ні на кого не схожі. Тому
Ну і на сам кінець, чи пам'ятаєте ви момент, коли вперше усвідомили, що ви українка? Прошу.
Так, власне, з цього, <laughs> так, це єдине питання, яке я ставила своїм героїням.
Це, власне, основне питання, так, яке ставили ви, так.
Так, з цього і почався проєкт. Я пам'ятаю подушечку, яку мені вишила бабуся. Вона була з анютиними глазками, це такі квіточки, і на ній було написано «Анічка». І це була моя, в бабусі було дванадцять онуків, є дванадцять онуків, але оця персоніфікована така, ем, така річ, яка каже, що ти є, що ти цінний, і що вона отака українська, оце, напевно, такий момент.
Угу. Пані Антоніна, у вас.
я задумалась, ми розмовляли з Ганною в процесі підготовки, і якщо там, до речі, виставка буде доповнена інфографікою, яку Ганна створила із розмов, як люди себе почали асоціювати, що на них найбільше вплинуло, і найщемкіше, що це бабусі і дідусі були для багатьох. Це неймовірно. На жаль, мої бабусі, я вже їх не знала. І ця лінія трагічна українська, я народилась на Київщині, і дуже важко знати, що от такої глибокої ідентифікації, я завжди знала, що я українка, тобто з цим питань не було, і розмовляла українською мовою, але ось це коріння, мені здається, що в процесі свого дорослішання, вивчення літератури, не ту, яку насаджували в школі, яка травмувала насправді багатьох нас, а вже зараз перечитуючи, долучаючись до живопису українських митців, які були розстріляні, це митці розстріляного відродження, тобто вже в такому дорослому віці я оцю процес ідентифікації дорослої, власне, чому варто пишатися, що ти українка, скільки людей було українцями і за що їх постійно знищували, їх продовжують знищувати, тому е, варто нам всім читати українську літературу, ходити в музей, дивитися на роботи українських художників, ну і пишатися, звісно, тим, що ми українці, і робити все заради того, щоб наближати перемогу і вже в повній мірі тоді святкувати, да, і продовжувати все робити для того, щоб, знову ж таки, Україна процвітала.
Ну, власне, доторкнутися до того проекту, про який ми тільки що говорили, можна сьогодні вже о п'ятнадцятій, о сімнадцятій нуль нуль у Хмельницькому обласному художньому музеї. Тож не будьте байдужими, приходьте, це чудовий, в принципі, формат для проведення сімейного часу. Так, приходьте познайомитися безпосередньо із майстринею. До якого часу буде, до речі, тривати дана виставка?
Ну, до січня ми ще узгоджуємо, ну, до січня вона, тобто повноцінний місяць є часу, і це будуть якраз різдвяні, новорічні свята, ми так не можемо, але хочеться, щоб люди відчували якесь свято мистецтва в музеї.
Так. Угу.
Ми працюємо без вихідних, окрім понеділка, запрошуємо з десятої до вісімнадцятої години. У нас тепло, Хороше, чекаємо.
Добре, ми вам дякуємо. Отож, АНТОНІНА МЕЛЬНИЧУК, науковиця Хмельницького обласного художнього музею, та ГАННА БОГАЧУК, художниця, були у нашій студії про проект «Ідентичність», власне.